Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що в нас? П'ята година ранку, а Леня вже на ногах. Ну, як кажуть, хто рано встає, тому Бог подає. Так само і ми стараємося, знаєте, вставать пораньше, може таке воно щось, ми до чогось і допрацюємося. Ну а що у нас сьогодні, глядачі? А в нас сьогодні, виходить, соняшник. Бо там люди питають: Леня, Леня, що там твій, твоє, твій сонях, як там, ну розкажи, ну покажи, що ж ти не показуєш йому? Ну, глядачі, знаєте як, трошки, звісно, по, як робили гербіцидну обробку, не показували, бо трохи швидили, бо погода, звичайно, не дає. То хто вітер дме, то дощ лє. В общем-то, считай, що вночі бризкали, виходить. Ну, робили гербіцидну обробку. Ну, а сьогодні що ми будемо робити? Сьогодні ми будемо його підживляти, бо треба його рятувати. Ну, не стільки рятувати, а боремося за урожай, знаєте як, щоб не по сорок центнерів сипнуло з гектара, а по п'ятдесят, по шістдесят. Ну що ми сьогодні будемо працювати? Будемо працювати сьогодні, звичайно, юмзиком, на цьому і з оприскувателем. Ну і, звичайно, з Катюнею.
Добрий ранок.
Катю, що ти вже заправила?
Заправила. Можна їхати.
О, от любенька. Так, закриваємо. Так. Катю, що ти хоч залила?
Натуральне міндобриво.
Да?
Щоб.
А, а я думаю, що ти з такою шлангою? Йо-майо.
Ти обережно.
<laughs> Так що, глядачі, сьогодні будемо соняшник підживляти натуральним міндобривом. Ой, тут, тут, звичайно, без сліз, без сліз нічого як не скажеш, не глянеш, глядачі.
Щоб
Це виходить не підживляння, а будемо робити гербіцидну обробку. Будемо робити йому прополку. В общем-то, раз ми вже бризнули, убрали, виходить, амброзію, з неї все, ну пішла ж, виходить, як,
подалися.
падалиця, пішла падалиця, падаличний сямочок. Треба його убрати. Ну, зараз будемо їхати працювати. Чим ми будемо працювати? Будемо працювати юмзиком, оприскувателем. Що має сказати Леня, чого ж ти не своїм трактором? Ой, тому що Леня, чи Леня лінивий. Це ж свій, як, трактора то є, т-сорчик, скаут на цьому, є й оприскуватель. Ну, оприскуватель там так гарно вріс, виходить, вже взяли все. Що його не хочеться витягувати. А це, виходить, трактор товариша і все. Він ним, ну, виходить, зараз іде в нього бризкання, в нього є своя земелька трохи на цьому. Кажу, дай я б твоїм трактором бризну, щоб я не відчіпався, не перечіпався і не витягав свій оприскуватель. Він каже, Леня, бери. Ну, як, Льоні легше влить сюди три літра солярки в юмзика і поїхати накрити чотири гектара, виходить, поля. Що три літра солярки, то ж, глядачі, ЮМЗик – це самий економний трактор. Він же солярку не ї...
Не їсть, він її ціде як через цю, через соломинку. Через те і зекономимо плюс на солярки, зекономимо, ну і зекономимо, виходить, на техніці. Так що, що ми, працюємо?
Давай, поїхали.
Так, глядачі, так що погнали на поле, подивимося, що там, як там, покажемо нашу красоту. Ну і трошки поспілкуємося. Ну і, звичайно, зробимо роботу. Так що, Катя, погнали.
Погнали.
Катя в дев'ятку, я в трактор. Ой, глядачі, оце апарат! О, все, закрили. Так, як його хоч запускати? Тут же треба кучу рычагів дьорнути, щоб... Ні. О, уставили. Я колись хоч цю ручку йому відламав. <clears throat> Тихенько приварив та і все, щоб ніхто не знав. Ага, газу треба додати, йо. О! Рім! Так. Дамо трошки поторохтіть йому. О! О! Зараз трошки ще руль. Ну що, погнали. О, ми поїхали. Включаємо світло. Так що так і правильно. Що нас сказати по цьому, <clears throat> по оприскуванню? Це повна жесть. Чому так кажу? Тому що на день ідуть. То дощі не дають. Разів по п'ять на день бризкають. Якщо не у нас тут на подвір'ї дощ линув, то виїжджаємо в поле, там дощ линув. В общем-то, це капець. Не дає вообще. То вітер такий дує, що здимає теж ніяк виїхати бризкати. Ну, трошки, звичайно, ми з соняхом, ну як, сонях підзапустили. Ну нічого, я думаю, потихеньку, потихеньку ми його витягнемо. О. Так що такі справи. Що сказати по юмезику? В принципі, мотор тихенький в Юмза. Ну, оця, оцей задній міст, оця його у-у-у-у. Ну, а проти нічого, бачите, працює і свою роботу робить. І, звичайно, допомагає і виручає.
Звичайно, звісно, дякую товаришу. Частенько він нам <clears throat> дає. Ну, як треба мені техніка, він дає. Там, в принципі, ви бачили вже його не раз, цього юзика. Так само я в нього беру газончик, теж беру. Теж користуюся. Це, звісно, дуже йому велике дякую, що довіряє таку свою техніку. Ну нічого, глядачі, погнали, зустрінемось на полі. І глянемо, що ж там в нас робиться. Так, глядачі, ну що, під'їжджаємо до нашої, до нашого паю, до нашої ділянки. Ой, це капець. Леня, звісно, фермер нікудишній. Так, ну зараз покажу. А, заїжджаємо. Ух. О, ще й сонях непоганий у мене. О, стій, радімий, рідненький. Так, о, ще їде. Стоять. Значить, у нього, за нього ручник. Так, ну що, глядачі, ходімо глянемо, що тут у нас робиться. Погнали. Так, глядачі, підписники, ну що, приїхали ми на нашу ділянку, ходімо глянемо, чи у нас тут соня хоч є, чи немає. Ну, як бачимо, тут соняху, соняха повно. Ходімо. Видно, звичайно, рядочки, все, соняшник є. Гарненький, вже по коліна, чи далі по пояс, ну, є. Ну, знаєте як, тут дуже його багато. Бо прошлий рік на цьому полі е, був соняшник. Ну, був соняшник простий. У нас зараз соняшник, виходить, під євролайтінг. Через те, глядачі, виходить, і наш сонях виліз, і виліз прошлорічний сонях. В общем-то, все поле в соняхах на цьому. Кажу, Катю, давай, е, давай його не, не прибирать, падалішній соняшник, змолотимо все, більше в бункері буде. Каже, пане, видумуй, треба робити, щоб по-нормальному було. Ну і зараз, глядачі, будемо бризкати, будемо убирати, виходить, падалішній сонях. У принципі, ми тут вже одним гербіцидом спрацювали по амброзії. Ну, є трохи Льонін косяк, бо все це діло робилося, як то кажуть, поночі. Трохи, звісно, Леня петлюнув і оставив клапоть амброзії. Ну, а так, в принципі, дивіться, Начебто більш-менш все покрутило, все закрутило. Ну, як такового, ну як, гербіцид спрацював. Ну, а зараз, виходить, накриємо від падалиці. Ну, воно, виходить, і падалицю прибере, ну, трошки ще бурянець нам придаве. Ну, я думаю, трохи буде тут діло веселіше. <clears throat> Чого так? Зараз мене скажуть, що Льоня запустив такого на полі, глядачі. То холодно, то дощі льють, то вітер такий дме, що страшне, то Льоні ніколи. То Льоня сіном займається. Отак трошки прошляпили. Ну нічого, я думаю, нормально буде. Буде по сорок точно сипне. Хай по п'ятдесят не сипне, ну по сорок точно дасть. А що такі у нас справи? В принципі, рядочки видно, видніються. Це, звісно, як? Хорошо, що я не показав п'ять днів назад. Тут була повна шкура і рядків не було видно. Ну а зараз вже, звісно, трошки фон більш-менше, трошки є. Так що такі справи. Ну нічого, глядачі, погнали працювати, бо сонечко то піднімається. Так що поїхали. Розкладатися. Так. Зараз виключимо ВОМ, бо ми трохи кала... калабанили, виходить. <coughs> О, бля. Вже видно, яд <coughs> діє. Не знаю, чи сонях допомагає, чи ні. А нам уже помогло. Так. Получається, це такий оприскуватель, таке саме, як у мене. Даже, получається, я свій оприскуватель брав, наверно, на, на рік раніше, чим вони. Ну, чим, чим товариш. Ну, товариша більше землі, він дуже ним користується. У нас, виходить, ми обрали для двох гектарів землі, в той час займалися картоплею. Через те брали під картоплю, щоб було своє, чим бризнути. А ще що десь не чіпив. То такий, трохи він страшнуватий. Ну нічого. Свою роботу робить. Так. Опа. О! В принципі, нам не треба тут ні тички ставити, ні нічого. Бо перший раз працювали, звісно, по... Дружина стояла замість навігатора. Ну, а зараз будемо працювати по тих слідах, які в нас є. Я думаю, трошки буде легше, швидше і швидше. Так що такі справи. Ну нічого, глядачі, погнали, працюємо.
Так. Ой. Закриваємо, щоб менше днів нахапатися. Так, як тут ще включається, що? Оба! Ой, щось нас нічого не, не бризкає. Щось я не, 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 не навтикав. Зараз підемо. О! В общем, то змішувач не включив. Оп. О! Щось бризкає. Даємо назад. Так, глядачі. Ну що ми? Бризкаємо другою передачею. Сказав товариш на весь газ. Газу побільше йому. І туди вилив сто літрів на гектар. В общем-то, ми однією бочкою накриємо, виходить, усе поле. Не треба ні катати, ніде нічого. На один захід. Так що якось так. Ну нічого, дивлюсь, рядки видно, в принципі, гарно, все. Звісно, якби було трохи раніше, ну я ж кажу. Трохи Леня не встигає все заразом. Ну нічого, працюємо.
Фу, все, шабаш. Щось така гадость, аж глаза болять. Фу. Ну що, ходімо глянемо, що там, як там. А. Ну що, глядачі, двадцять хвилинок і робота зроблена. Юмзик витримав нормально, ну, звісно, рульового немає. Тут, виходить, рульова колонка. Ловиш його, не крутнеш. Треба Радити товаришу, хай ставить дозатор сюди. Тоді буде діло. Тоді можна ним, звісно, і прискати, виходить. Ну що у нас? В принципі, погасавши по полю, звичайно, все. Що я вам скажу? Та тут семечка даже ще ловка, а там унизу так, по коліно, по коліно. Думаю, центнерів по сорок должна дати на цьому. Ну, а в принципі, там побачимо, що воно як і буде. Звичайно, кому інтересно, кому цікаво, остаємося з нами, все покажемо, все розкажемо. Покажемо, які, чи будуть ус, як, чи вийде що, чи покажемо, що не вийде що. Це все діло покажеться. Звичайно, глядачі, тут на цьому полі прошлий рік була сімочка проста. Цей рік ми сімочку сіяли під Євролайтінг, під, під гербіцид Євролайтінг. Через те сьогодні працювали гербіцидом Євролайтінг. В общем-то, амброзію трошки п'ять днів назад придавили ми, виходить. А зараз приїхали, приїхали убирати падалицю. Бо падалиці, звичайно, багато. Це капець якийсь на цьому. Ну нічого. Я думаю, побачимо, чи прибере, чи не прибере. Якщо не прибере, значить через п'ять днів заїжджаємо з дисками. Ну а там воно, звісно, покаже. Ну нічого, кому понравилось таке, звичайно, відео, ставимо лайки, коментуємо, звичайно, як в Льоні сем, семочка, чи гарна, чи не гарна. Ну, все обов'язково буде Україна. Пока-пока.